Розпаковуємо номер у готелі City Club European, який знаходиться у місті Чернівці по вулиці Івасюка. Доба у цьому номері на двох людей коштувала мені 1400 гривень. І ось так виглядає цей номер. Він достатньо просторий. Подивимося, який вид із вікна. Вид такий собі. Тут у нас є гардероб, дзеркало, всякі полички, все, що треба для того, щоб скласти свої речі. Тут у нас світильники, які не працюють, як завжди. <laughs> А цей хоч працює? О, працює. Ось така картина дуже гарна. Що тут по пилючці у нас? Ого. Тільки що такий жмут пилюки впав за ліжко. Пилюку не прибирають з ліжка. З картини, точніше. Тут нам поклали чотири рушнички. Покривало чистеньке, гарненьке. Постіль білосніжна, м'якенька і пахуча. Але матрас, люди, це просто жесть якась. Мені прям в ноги впиваються пружини. Боюся, що ми сьогодні не виспимося тут. Матрас нікудишній. Що тут у нас по пилючці? А тут чиста картина. Також тут є чайничок, дві водички, караван, два стаканчика, дві чашечки. Стаканчики не дуже чисті. Пити ми з них не будемо, Саша. І одна ложка, хоча нас двоє. Пульт, кондиціонер, холодильничок є, але пустий, міні-баром не зможемо скористатись. І ванна. Два мила, два шампуня. Все чистеньке, гарненьке. А грибок тут є? Грибка нема, молодці. Унітаз чистий. Йоршик є. Черкашів немає на йоршику? Немає. Дуже круто. Номер нормальний, але мені б тут не вистачало міні-бару. Мені тут не вистачає балкону, тому що курить немає як. І не вистачає мені тут тепла, тут якось дуже прохолодно. Але, може, кондиціонер працює і на тепло, і ми зможемо тут трошечки натопити. А, і ще ж матрас поганий. Тому цьому номеру поставлю я сімірочку. І так як бар у номері відсутній, пішла я в магазин по пиво.